Шановні друзі, так історик хотів би вам сказати, що е, німці завжди відрізняли українців від москалів. Завжди. Яскравий приклад — це Перша світова війна, потім боротьба України за незалежність, коли Німеччина визнала українську державу в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Без проблем визнала. І якби, <laughs> кажуть, якби Німеччина не програла Першу світову війну, то Україна тоді вже встояла б як незалежна держава і продовжувала б існувати, не ввійшла б до складу там С С С Р і так далі. Е, значить, навіть Гітлер, який вважав німців вищою расою, о, значить, і всі інші народи нижчими, особливо слов'яни, це повинні бути рабами в німців і так далі. Навіть він українців окремо виділяв і вважав, що він навіть обґрунтовував, чому німці пішли в Україну, на Україну в сорок першому році. Розумієте, він повинен був обґрунтувати це. Знаєте, як він обґрунтовував? Тим, що німці повертають своє. Колись тут була держава готів германського народу, і відповідником держави готів є черняхівська культура. Черняхів в Кагарлицькому районі знаходиться. Там знайшли поховання черняхівської культури, поселення черняхівської культури, а потім ці поселення знайшли на величезній території. До речі, той же Хвойка, що відкрив трипільську культуру, він відкрив так звану культуру полів поховань, так він називав зарубинецьку культуру і черняхівську. Потім вчені відокремили ці дві культури, зарубинецька була слов'янська, а черняхівська готська. Але до складу Готського союзу племен входили і слов'яни, і сармати, і багато інших народів. Тому готи були панівним народом, але вони інші народи теж не перетворювали в рабів. Вони з ними, з антами, до речі, предками українців, вони вступили в побратимські відносини. Анти це вже були не зовсім слов'яни, це були слов'яни, які змішалися з роксоланами. Воїнська верхівка роксоланів дала їм династію окремо. Можливо, Кий був якраз членом цієї династії, Київської династії. Можливо, це одна з версій. Але основу становили слов'яни. Мова там і так далі, культура. Готи взяли в них ідею дерева життя, до речі. От готи, коли покинули, витіснені були гуннами, кочовим племенем, слов'яни то сховались в лісах під натиском гуннів, а готи, як народ, який мав кінноту і так далі, вони воювали, але їх витіснили. І вони пішли спочатку в Іллірію, це так біля Дунаю, а потім вони розділились. Вестготи пішли на походом на Константинополь, а Остготи захопили пізніше Італію.
І створили державу Остготів там. Їхній король Теодоріх вважався найсправедливішим королем в історії. І не тільки готами, а й франками вважався, і візантійцями, і всіма іншими, і італійцями. Уявляєте, який він був дійсно великий король. А в Україні, коли вони були, то в них королем був Германаріх. Він прожив сто десять років. Ну, сто десять років, майже сто двадцять років, як написано в Біблії, людський організм розрахований на сто двадцять років. Він майже на сто відсотків використав е, свої дані природні. Так от, е, Гітлер обґрунтовував напад на Україну тим, що німці повертають своє. Розумієте? А росіянин взагалі не, не намагався щось обґрунтовувати москалям, чого він туди пішов. Ну, він не вважав їх за нормальний народ, розумієте? І українців, от німці вважали, що це народ, який зберіг чистоту, який роботящий народ. Їх п'ять мільйонів вивезли в Німеччину на примусові роботи. Ну, деяким повезло, до речі, вони попали до таких хазяїв, там до фермерів, які до них нормально ставилися. Після війни вони залишились там в Німеччині, деякі виїхали навіть в Штати з Німеччини. Зокрема, батьки майбутньої дружини Віктора Ющенка, Чумаченки. Вони виїхали в Штати, і так вона в Штатах вона там виросла, потім стала дружиною нашого президента майбутнього. Ось така от історія складна. Готи вважали Україну священним Божим краєм. Саме слово «гот» означає дитина Бога, готи – Божі діти, Божий народ. Розумієте? Розумієте, про що я? Про те, що в Біблії про це написано. Так що слава Україні!